Поспілкуємося. Всім дякую, що зайшли підтримати. Не забувайте лайчики, сім людей, лайчик один. Тому даруйте швиденько всі. Тимур, знакомьтесь з клавіатурою. Добре, дякуємо. Перший дякую. Люба, привітики, привітики. Привіт, Таню, привіт, Любцю, гарного вечора, дякую. Фух, <laughs> прибігла. Прибігла, черешні рвали, коротше, все в ділах. Ех, Xiaomi Redmi дев'ять, привітики. Ой, забула, як звати. Xiaomi Redmi дев'ять. Світлана, ні? Світланка, наче. Ночной режим отключен. С этого момента снова можно отправить текстовое сообщение в группу. Дякую. Мощность двигателя, дякую. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє. Торкніться спокійованого, скопійованого сегмента, щоб ставити його в текстове поле. <laughs> Дякую, Тимур, за інформацію. Приєднуйтесь, дівчатка і хлопці, приєднуйтеся. Сповіщення викинула у спільноту там у Ютубі, так що, будь ласочка, заходимо, поспілкуємося трішки небагато. Скільки встигнемо, бо часу мало. Так, отак. двадцять людей. Дякую. Всім привіт, друзі, я є. Любцю, привітики. Хто хоче черешень, будь ласка, заходьте, буду пригощати. <laughs> Слава Україні! Героям слава! Я не знаю, як вас прочитати. Сено Мамедов. Всім мирної ночі, солодких снів. Люба бажає, Любцю, ми з тобою вдвох сьогодні, з нами два хлопчики. <laughs> Більш нікого поки немає. Ну нічого, може приєднається, а ні, то ні, так є, як є. Не могла я раніше, була в гостях у дітей, так що вибачайте. Завтра не знаю, котрий буде в мене буде ефір, тому що завтра день народження внука мого. Так що я не знаю, буде сповіщення. Може, зранку після Люби проведу. Люба закінчить свій ефір зранку на каналі «Я і мамині тваринки», а я після неї, може, проведу годинку. Люба, всім мирної ночі, солодких снів. Любцю, ти спадки вже лягаєш? Мар'яшка, привітики, Мар'яшечко, привітики, привітики. По-русски говори. Бріз, тобі треба, ти говори. Я українка і спілкуюся українською мовою. Фанта, Фантом, привітики. Галинка Гончарук, доброго вечора. Я сьогодні четверта. Як це людей двадцять, а вподобайок нема? Ну, так є, Галиночко, було двадцять, зараз дванадцять вже.
Азербайджан, Україна, е, Се- Сенон, доброго дня вам. Таню, черешні твої чи купувала? Любцю, черешні в сусіда, в нього черешня в затінку, і вона така невисока і широка, як чашею зроблена. А я йшла до, по ділам там, приїхала до доні, і вона попросила там сходити, е, передати кое-що. І я йшла, а він е, рве з жінкою ці черешні. А я кажу: "Ви продаєте черешню?" Він каже: "Таня, це ти, бо я за забору не бачу." Кажу: "Я." Він каже: "Скільки треба, я вам ну, пригощу, ви ж сусідка." Та я кажу, йтиму назад, тоді йшла назад. О, він уже гу- йде до мене навстрічу, до, туди, куди я пішла, і каже: "Ви йдете чи ні, бо я вже завершую рвати на сьогодні, мені досить." Він рве черешню і здає жіночці, і жіночка тоді торгує там собі накручує, скільки їй треба, і йому зручно, і тій бабусі зручно. Так що, Любцю, я купувала, да, черешню купувала по сто гривень за кілограм. Він каже, так як я за бабушки, мене влаштувала ця ціна, так що я купила. І будемо смакувати. Зараз розважу по кілограму дітям, кілограм залишу собі. Купила три кілограми. Можна було більше, але так як по- продукт швидко псується, він каже, треба буде, приходьте ще. То я так вирішила три кілограми. Завтра віднесу дітям по кілограму, бо йдемо в кафе, і якраз момент буде їм віддати. І лишу собі кілограм поїсти. Буде мало, купимо ще. Так. Мар'яшка, ми готуємо бограч, запрошую. Я знаю, Мар'ячка, що у вас бограч. Я в Ілюші читала, що ти бограч готуєш. Люба Мар'яшка, доброго вечора і міцного здоров'я. Я, Таню, як не засну, то буду з вами. Ото так рано, Любцю, ти втомилась сьогодні, да? Мар'яшка, Люба, пойте. Мар'яшка, ну це в нього такі черешні, як були у покійної свекрухи, в неї теж така черешня була.